І оскільки ви все окреслили, судова гілка і законодавча в країні, в державі ввійшли в конфлікт з цим рішенням суду. Що з цим рішенням суду тепер робити двом гілкам влади? Отже, давайте почнемо тепер від пана Магери. Ваші тридцять секунд, що з тим всім робити тепер?
Я вважаю, що справді було дуже вже багато заявлено про те, що ряд народних депутатів збирається звернутися до Вищої ради юстиції. Я думаю, Вища рада юстиції, як справді сказав пан Валерій, розгляне це питання і буде, буде якась реакція. Що робити? В даній ситуації я вважаю, що все ж таки суди повинні розуміти, вони існують а, відповідно до закону. Правильно сказано, на основі Конституції здійснюють свою діяльність, але вони не існують а, самі по собі.
Конфликт двух ветвей власти. <clears throat> Что делать? Владимир Бондаренко, депутат «Батькивщина».
Безумовно, це окремі гілки влади, безумовно, кожна з них має свою компетенцію і е, своє законодавче забезпечення, конституційне забезпечення. В даному випадку, на мій погляд, абсолютно чітко зрозуміло, що судова гілка влади в частині рішення цього рішення адміністративного суду вийшла за межі всяких вимог конституційних і е, вимог закону, і тому, е, якщо вона сама не переоцінить свої рішення, повинна переоцінити Конституційний суд, Вища рада юстиції і законодавчий орган, який формує законодавство України.
Зрозуміло. Пане Бондик, тепер ви, як Вища рада юстиції, скажіть, що робити цим двом гілкам влади?
Та ні, давайте я як громадянин України е, спробую.
І як політик.
Спробую. Е, знаєте, це філософське питання між законністю і справедливістю. Для кого це законно, для кого справедливо. Це дуже філософське питання. Але те, що суспільство повинно реагувати, іменно суспільство. Чому я звертаю увагу? Якщо ми молода демократія, ми повинні знайти якийсь вихід з цієї ситуації. Всі разом. Може, це буде якийсь консенсус, може, це буде якесь рішення, але виход потрібно шукати в рамках відповідно діючого законодавства. Це моя думка.
Так, то есть решение принимает суд, оппозиция говорит, решение принимает власть, а выход должны искать граждане. Юрий Ключковский, президент Института избирательного права. Вы уже подготовились.
Так я почну з цитати.
тридцать секунд ваши.
шістдесят восьма стаття Конституції. Кожен, я підкреслюю, кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції та законів України. І мені здається, що у разі, коли ми маємо відверто неконституційне рішення з боку суддів, воно просто не підлягає виконанню. Це теж норма Конституції і це теж право народу не виконувати злочинні рішення.
Накази.
Дуже серйозний аргумент, я думаю, він додається і пане Сірий, і вам. Отже, вихід в цьому конфлікті не виконувати рішення суду іменем України?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що можливо звертатись до Вищої ради юстиції. Теоретично може, можуть відбутися події, що цих суддів позбавлять посади, але це не вирішує питання, тому що залишається судове рішення формально юридичне чинним. І тому потрібно, тут з цієї ситуації немає чистого юридичного виходу.
Із цієї ситуації потрібно виходити політично. Треба абсолютно чітко артикулювати ставлення політичних сил до принципів парламентаризму. Треба визначити свою позицію, в тому числі і шановному колегу, знайти, знайти різницю між законністю і справедливістю. Треба зайняти тут позицію.
Пане Барабаш, так, ви як незалежний глядач.
Кризис представительной демократии.
Мені здається, що зараз весь тягар вирішити цю проблему між судовою гілкою влади і парламентом лежить на Верховній Раді. Що б зараз Верховна Рада не зробила, вона порушить Конституцію. Не виконає рішення суду, не позбавить повноваження, порушить статтю сто двадцять четверту про обов'язковість судових рішень. Виконає рішення суду, позбавить повноважень, порушить вісімдесят першу статтю Конституції. В залежності від того, яке рішення прийме Верховна Рада, ми побачимо, це, це, чи це була правова технологія, політика правова технологія, яка буде мати наслідки, чи це ексцес виконання. Тобто, а якщо Верховна Рада прийме таке рішення, то, очевидно, тоді ці особи мають право вже звернутися з оскарженням рішення до Конституційного суду про позбавлення повноважень.
Все, пане Олександре. На жаль, на жаль, більше часу немає.